Шановні українці, знаєте, сьогодні, коли обговорювалися питання фортифікацій, питання оборонних споруд, тут таке риторичне запитання прозвучало із сектору "слуг": до чого тут Пронін? Пояснюємо. Купа сьогодні відкрито кримінальних проваджень, в тому числі проти кількох колишніх глав ОДА, які не просто провалили розбудову фортифікацій у відданих їм регіонах, а ще й накралися на цьому. І після цього замість того, щоб нести відповідальність, переселилися з одного тепленького крісла у друге. І у нас виявляється зараз завдяки ТСК нашого колеги Олексія Гончаренка, що фінмоніторинг став просто турагенцією. Крутою турагенцією, де ти безкоштовно в розпал війни живеш своє найкраще життя, то в тебе Танзанія, то в тебе Мехико, то, я не знаю, ще якісь екзотичні країни, тільки незрозуміло, як це впливає сьогодні на реальну боротьбу з корупцією в державі. І, власне, ми хочемо закликати "Європейська солідарність", антикорупційні структури для того, аби не тільки були відкрито кримінальні провадження, а аби вони дійшли до суду, тому що суспільство очікує справедливості. І коли під час війни в нас кралося на всьому, що шевелиться, на енергетиці, на фортифікаціях, на бомбосховищах, очевидно, що це має дати відповідну, знаєте, мати відповідь і відповідальність. Сьогодні дійсно в Верховній Раді ми голосуємо так уже запізніло, приймаємо рішення по тим напрямкам, які давно повинні бути врегульовані, зокрема і щодо захисних споруд, бомбосховищ і таке інше. Я нагадаю, що "Європейська солідарність" зареєструвала відповідні законопроекти про необхідність посилення місцевого самоврядування, фінансово в першу чергу, для того, аби спрямувати ці кошти на бомбосховища, на фортифікації кілька років тому. Ці законопроекти злонамірно не вносилися до розгляду, бо там неправильні автори. Насправді так само блокувалися всі ініціативи нашої команди щодо необхідності посилити транспортні війська для того, аби в них була можливість купити екскаватори і будувати ці, знаєте, захисні споруди не лопатами, як дуже легко пропонувати з теплого крісла Міністерства закордонних справ, а екскаваторами і відповідною технікою. Нічого цього не приймалося. І тому маємо сьогодні величезні проблеми, в тому числі з фортифікаціями. Невідомо, хто за це відповідає, невідомо, хто має, значить, їх копати, невідомо, хто має потім забезпечувати їх утримання. Тому дуже важливо, що сьогодні парламент прийшов до дискусій з цього питання, запізніло на як мінімум 3 роки, тому що не розглядаються законопроекти "Європейської солідарності". Але наша фракція звертає увагу паралельно на необхідність розслідувати всі справи по корупції, коли на фортифікаціях.